Сьогодні ми започатковуємо нову платформу діалогу між владою і бізнесом на платформі Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України. Діалог буде систематичним, практично кожного дня, і направлений на покращення економічного стану нашого регіону. Завдячуючи нашим підприємцям, нам вдалося стабілізувати ситуацію з робочими місцями. Змогли ми наростити і кількість підприємств малого і середнього бізнесу за цей час, практично відновили те, що було втрачено в 2022 році. Цей діалог, він дуже важливий для нашого регіону, і це буде сприяти також і підвищенню здатності регіону щодо забезпечення Збройних сил всім необхідним, створення відповідних оборонних програм. Новий формат діалогу, він заключається в тому, що наші робочі зустрічі будуть проводитись систематично кожного тижня. Я звертаюся до нашого бізнесу, малого, середнього, великого бізнесу, прийняти участь у цих зустрічах і для того, щоб вони були більш конструктивні, більш ефективні. Ми розробили у Сумській військовій адміністрації Google форму, де будуть фіксуватись всі проблемні питання в їх послідовності і пріоритетності вирішення для розгляду на рівні регіональному, тобто в області, на рівні державного, з залученням відповідних міністерств і відомств, в полі відповідальності якого знаходиться вирішення тих чи інших проблем. У нас будуть приймати участь представники і податкової служби, правоохоронних органів, і ТЦК для вирішення актуальних проблем, які сьогодні існують у регіональному бізнесі. Що буде сприяти, безумовно, впевненості бізнесу, який не буде виїжджати з нашого регіону, буде залишатись і буде нарощувати свої можливості.